Непогана щучка. Непогана, друзі, щучка. Ого. Хороша. Ось вона, друзі, ось така мамка. Сьогодні буде річечка. Привіт, друзі! Ви на моєму каналі Fishing Drive з Ihor Markus. Сьогодні вирішив виїхати на річку. Стараюсь користуватися будь-якою можливістю, яка зараз є, щоб порибалити. Зараз уже близько другої години дня, тому фактично залишається для рибалки дві-три години світлового дня. Сьогодні дуже темно, похмуро. Не знаю, в якому стані риба, але буду її шукати. І зараз буду оснащувати своє водилище. Сьогодні фактично буду ловити на силікон, одна палка. Буду обловлювати різні перспективні місця, на мою думку, на даній річці. Отже, збираюся і подивимося, що в мене сьогодні вийде. Що ж, друзі, можна сказати, я вже на місці. Сьогодні в мене в руках Evergreen Poseidon Salty Sensation з тестом від півтора до двадцяти чотирьох грам. Разом з ним котушечка Shimano Vanford, шнур нуль чотири по Японії, флюрокарбоновий повідець, і розпочну з релакс копито на джиголівці сім грам. Вода, бачу, висока, в принципі, води багато. Будемо шукати активну щуку. В принципі, поворот. Це, як на мене, досить перспективне місце. Тут є як швидка вода, так і зупиночки. І щука якраз любить такі зупинки.
Води багато, вода швидка. Думаю, можна брати більшу. Більше грам. Ну, але поки почну з семи. Релакс копито рівноміркою попровожу. Пошукаю в товщі. Що ж, друзі, втратив одну приманочку, невдало закинув. І поки перев'язався, попробую половити на ось такий річ від Беркінга. В принципі, з берега. Якщо втрачу, то не так шкода буде дану приманку. Попробую, як Evergreen працює з воблерами. Відчувається кожен рух воблера. Просто воблер зависає в воді, течія. Декілька раз кину. І, в принципі, зараз вчіплю тут ще одну силікончик. Декілька закидів зроблю силіконом і буду рухатись далі. День короткий, часу зупинятися на одному місці особливо немає. Потрібно попробувати зняти, якщо є активна щука в точці, і рухатися далі. Я вам скажу, досить класно працює з воблерами даний спінінг. Воблер невеликий, зараз течія, але нема провалів.
Хотілося б відчути, звичайно, як дане вудилище буде вести себе на виважуванні риби. З приманкою працює добре. Так, зараз поставлю іншу приманку і попробую на більших, на більшій кількості грам відловитися. Так, друзі, вирішив укрупнитися відразу по крупному. Кайтек три і шість, якщо я не помиляюся, дюйма він, Crazy Flapper. І відразу вирішив поставити джиголівку п'ятнадцять грам. В принципі, вода висока, швидка, тому можна спробувати. Також попробувати, як даний спінінг відпрацьовує по такій, з такою приманкою. Давайте попробую понад берегом. Так, зараз з крутого берега попробую. Проходить крізь корчі. І тут воно є, ось зібрало. Траву було б літо, вже б не відсипив. А зараз трава відмерша, тому, в принципі, шанси є.
О, є, друзі, є покльовка. Є, є клювання. Не знаю, як я буду її брати, звісно, цю рибу, але є покльовочка. Є покльовочка. Може, навіть щось і непогане. Клас. Клас, тільки не знаю поки що, як я її. О, непогана. Непогана щучка. Непогана, друзі, щучка. Ого. Хороша. Пішла в корчі. Так, як ж тебе дістати? Як ж тебе дістати? Заведу тебе підсак чи ні? Оп! Так. Є. Взяв її. Взяв її, друзі, в підсак. Фух. Хороша. Хороша така. Я вам скажу так. Напевно, камера збилася. Ось тут, я думаю, троєчка. Ч-ч-ч. Так. Ось вона, друзі. Ось вона, друзі, ось така мамка. Дуже класна риба. Дивіться. Хорошо. Crazy Flapper на джиголівці п'ятнадцять грам спрацював. Ой. Фу, не дарма поїхав. Рибалка крута. Добре, буду відчіпляти. Ось ще раз, друзі, рибка. Думаю, трійка така зачетна.
Ось. Дивіться, яка вона довго не поміщається, не поміщається в екран. Класна рибинка на дикій річці. Ось така. Що ж, друзі, можна сказати з впевненістю, що рибалка вже вдалась. Вдалося спіймати дуже хорошу рибу. Зважив її, два і шість кілограма вона вийшла. І це, як на мене, дуже хороший показник для цієї водойми. Казав, що біля тройки, майже, майже вгадав. Взяла на Crazy Flapper фіолетового такого кольору. Захотів повиважувати, відчути, що таке виважувати на Evergreen. І, в принципі, вийшло ще й дуже хорошу рибину. Класно відпрацьовує спінінг. Відчуває, відчувається все дуже і дуже класно. Тому задоволений. Задоволений тим, що, що й вдалося, в принципі, зловити на цій річці дуже гарну рибу. Маса емоцій, маса задоволення з такого крутого берега. Але справився. Спінінг справився, і я справився. І риба, в принципі, є. Так, обірвався, зараз ставлю ось таку приманку. Знайшов це Фанатіка Lady Bandit. Не пам'ятаю, скільки вона точно. Ставлю її на офсетному крючку. Так, він трохи глибше його заховав. Груз одна четверта унції вольфрамовий. Зараз попробую все ж таки, все ж таки закинути туди під корчі. Під це затоплене дерево. Вірю, що там хтось має бути. Правда, дістатись до нього не так легко. Скрізь гілки навісають. В принципі, дана приманка також робоча. Ловив на неї. Почався дощик. Поки не промокну, буду пробувати ловити. Так, пішов далі. Тут трішки краще місце для закидання. Та сама ж Lady Bandit на офсетничку. І груз одна четверта унції, сім грам.
Будемо за допомогою цього віброхвостика намагатися знайти активну щуку. А офсетний крючечок допоможе, допоможе менше зачіплятися. Що ж, друзі, нова приманка. Ось такий шедік Swing Impact чотири з половиною дюйма. Ставлю його на офсетному крючечку. Груз десять грам. І буду шукати, шукати, шукати. Вже декілька обривів маю. І всі, які взяв з собою повідці, з них залишилось лише два. Е, інші в машині, і це потрібно буде, якщо то повертатися. Потрібно рухатися далі, я вже на новій локації. А, да. Зачепив ось вам і... М-м. На цьому шнурі точно не відірву. Да. Все ж таки тут дуже так небезпечно ловити на... Та ні, потрібно обривати.
Зараз попробую воблером, в принципі, не опускаючись до дна, не опускаючи до дна, якийсь беркінговський ось такий кавунчик. Пише, у мене підписано п'ятнадцять грам, до півтора метра заглиблення. Можливо, можливо, якщо акуратно я буду ним проводити, то буду обминати будь-які коряшки і точно все, що робиться на землі. Бо дуже вже не хочеться повертатися до автомобіля. Часу залишилось для активної рибалки, я не знаю, ну може година. Далі буде темно. Зараз, якщо я знову зачеплюсь і обірвусь силікончиком, то буде обідно. Тут є можливість трішки потвічити, попроводити воблер рівноміркою. Так. Ще, чим я попробую скористатися. Так, друзі, чергова зміна місця. Тяжко доступне, але по можливості прокину його. Тяжко кидати, тяжкі підходи, але треба виходити з того, що ми можемо зробити в тих обставинах, в яких опинилися. Поки не ризикую поставити на все на джиголівці, ставлю Crazy Flapper ось такого яскравого кольору з таким грузиком вісім грам на офсетному крючочку і попробую поки що половити на нього.
Друзі, підійшла до закінчення моя сьогоднішня рибалка. Сьогодні рибачив на річці Стир. Виїхав сюди після обіду, буквально декілька годин риболовлі. Вирішив походити, покидати, попробувати когось спіймати. Основний акцент робив на силіконові приманки. Вже в першу годину моєї риболовлі вдалося спіймати дуже хорошу щуку. Заважила вона два шістсот сімдесят. Дуже хороший екземпляр, я б сказав би, трофейний, особливо зважаючи на те, в якому місті я рибачив. Вдалося її спіймати на силіконову приманку Crazy Flapper від Кайтека, якщо не помиляюсь, три і шість дюйма. На джиголівці п'ятнадцять грам. На джиголівці п'ятнадцять грам. В цілому рибалка видалась такою трудовою, як я й очікував, адже знаю ці місця. Неодноразово тут бував, але результати завжди не сильно тішили, але сьогоднішній день, якщо чесно, він потішив. Як завжди, тут залишаєш кучу приманок, оскільки підхід до води досить тяжкий, багато нависших дерев, десь не розрахував, перекинув, приманка залишилась на дереві на другому боці. Багато затоплених гілок, дерев, коряжок в самій водоймі, на низу, знизу, на руслові, на виході з бровки, і ти залишаєш досить багато приманок. Сьогодні залишив їх аж цілих п'ять штук, але незважаючи на це, рибалкою задоволений, а результатом ще більше. Надіюсь, це відео вам сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і кажу вам до нових зустрічей на моєму каналі. Всім миру та добра!